Сашко Дерманський. Про Миколая. Одного разу напередодні свята Миколая Лерка прийшла з дитсадочка засмучена. Що сталося? Спитала мама. Я все знаю, понуро відповіла Лерка. Все знати неможливо, весело зауважив тато. Навіть я не все знаю. А я все знаю не про все, сказала Лерка. Я все знаю тільки про Миколая. І що ж ти таке про нього знаєш? Спитала мама. Знаю, мені Арсенчик розказав. То розкажи й нам, попросив тато. Ми теж хочемо знати. Миколая не буває, випалила Лерка і ще більше набурмосилася. Його не існує. Стоп, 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 обурився тато. Як це не існує? А дуже просто. Його ніхто не бачив. Лерусику, але ж це зовсім не означає, що його не існує, лагідно промовила мама. Означає, не здавалася Лерка. Доказів немає. Ось послухай, сказав тато, саджаючи доньку собі на коліна. Будуть тобі докази. На світі існує безліч речей, яких ми не бачимо. Але вони є. Так не буває, буркнула Лерка. Звісно, буває. Ось, наприклад, повітря. Якби його не було, ми б не могли дихати і одразу б усі померли. Але ж ми дихаємо, хоч і не бачимо повітря. Лерка задумалась і кілька разів глибоко вдихнула і видихнула. Ну що, є повітря? Усміхаючись, спитала мама. Не знаю, не дуже впевнено відповіла Лерка. Може, і нема ніякого повітря. А чим же ми дихаємо? Спитав тато. Не знаю. Може, якоюсь спеціальною дихучкою, і оком не моргнувши, відповіла Лерка.
Гаразд, не здавався тато. Ось тобі ще один приклад. Мамо, а увімкни, будь ласка, світло. Мама клацнула вимикачем. Люстра яскраво засвітилася. Знаєш, від чого працюють лампочки? Спитав тато. Від електрики, припустила Лерка. Від електрики. І не лише лампочки, а й багато-багато всього іншого. Телевізор, мікрохвильовка, мамин фен для сушіння волосся. Усе це працює від електричного струму. Але ж ми його не бачимо. Не бачимо, погодилась Лерка. Проте ж він існує. Лерка на мить задумалась, а потім кивнула. От бачиш, тато погладив Лерку по голові. У світі багато невидимих речей. Але ми можемо дізнатися про їхнє існування через їхню дію.
Виходить, якщо щось працює, то воно існує?
Звісно.
Добре, я передам Арсенчику.
Минуло кілька днів. Настало свято Миколая. І ось раненько, коли мама з татом ще спали, світанкову тишу розітнув щасливий Лерчин вереск. Ура! Він працює! Він існує! Ура! Мама з татом розплющили очі. На порозі своєї спальні вони побачили аж сяючу від щастя Лерку. В одній руці вона тримала свою подушечку, а в іншій – подарунок від Миколая.
Він працює! Він існує! Святий Миколай! Я завжди в це вірила!
Несамовито волала Лерка. Казочку для вас читала Світлана Покрасова.